У росіян теж був шок-контент, коли вони спочатку ж робили оці перепись постійно, ну, типу, того, хто до них потрапив в полон, і, типу, перепис робили, хто, типу, по прописці звідки. А в нас з Азова майже всі були з Маріуполя, або Ялта під Маріуполем, або там, ну, коротше, Юрівка.
Угу.
І для них це настільки був шок, що всі жінки, ну, типу, схід України і в більшості це Маріуполь. І коли вони там казали, ну, що вони там казали, типу, от ви на нас там хотіли напасти, ви там напали умовно на Маріуполь, ну, типу, що ми туди прийшли. А потім дізнавалися, що ми самі з Маріуполя. І, типу, виходить, якби аргумент в чому?
Блять, ви напали на Маріуполь.
Mm.
Сука, я сижу в своїй квартирі в Маріуполі, думаю, блять, піду нападу на Маріуполь.
Так.
Що, що я?
На, цо, на, на цьому.
Бля, дев'ять, дев'ять ранку, а я ще не напав на Маріуполь. Блять, я пішов нападати на Маріуполь. Бля, ну дебіл.